Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги щітку для миття посуду. Це універсальна щітка для чищення з вбудованим дозатором рідкого мила, призначена для ефективного миття посуду, каструль та іншого кухонного приладдя. Вбудований дозатор мила дозволяє зручно дозувати миючу рідину безпосередньо на щітку. Щетина ефективно видаляє жир та бруд, що робить її придатною для різноманітних завдань на кухні. Її ергономічний дизайн забезпечує зручне захоплення, покращуючи загальний досвід прибирання. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для кухні. Це незамінний аксесуар для організації вашої кухні та підтримки свіжості продуктів. Їх компактний дизайн дозволяє ефективно використовувати простір на кухонних полицях або в холодильнику. Виготовлені з високоякісного пластику, тому ці контейнери безпечні для зберігання різних харчових продуктів. Вони чудово підійдуть для круп, горіхів, сухофруктів, спецій або солодощів. Контейнери мають герметичні кришки, що забезпечують надійний захист від вологи та зберігають продукти свіжими. Прозорий матеріал дозволяє легко бачити вміст без необхідності відкривати контейнер. Пропонуємо до вашої уваги різні види щипців для кухні. Це стильний та функціональний кухонний інструмент, який стане незамінним помічником у приготуванні їжі. Виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, тому вони міцні, стійкі до корозії та легко очищуються. Завдяки своєму елегантному золотому покриттю вони також стануть красивим акцентом на вашій кухні. Щипці ідеально підходять для приготування та подачі різних страв, таких як стейки, м'ясо, овочі на грилі, торти або випічка. Ергономічна конструкція та зручна форма дозволяють легко захоплювати та перевертати продукти, не пошкоджуючи їх. Пропонуємо до вашої уваги тримачі на кухню. Це практичні органайзери для кухні, які допоможуть зберігати порядок біля мийки. Виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, стійкі до корозії та чудово підходять для щоденного використання. Самоклеюча основа дозволяє легко закріпити тримачі на гладкій поверхні без свердління, ідеально для кухонної плитки, скла або стін мийки. Чудово підходить для зберігання губок, щіток чи невеликих рушничків, забезпечуючи швидке висихання та гігієнічні умови. Компактний та зручний дизайн не займає багато місця та організовує простір для миття посуду.
Пропонуємо до вашої уваги полички на кухню. Це багатофункціональний двоярусний органайзер для кухні та ванної. Він стійкий та дуже просторий, ідеально підходить для зберігання приправ, овочів, фруктів, а також косметики або побутових засобів. Він легко збирається та розбирається, що дозволяє змінювати його конфігурацію відповідно до ваших потреб. Він дуже міцний та стійкий та має кілька рівнів для зручного розміщення різних предметів. Високоякісний оксидований матеріал не боїться вологи та легко чиститься.